Краяни, непростий період переживає історія нашої України. Гинуть люди, ллється кров. В декларації Європейської нації записано: саме висока цінність на світі є життя людини. І ніхто не вправі посягати на цю цінність. На жаль, кремлівські лідери зазіхнули на саме цінне, що є в світі – життя людини. Хочу звернутися до краян. Не забувайте наших переселенців в тридцяті роки з Хмельницької області, найбільше з Городоцького району, Хмельницького району, Летичівського району, були переселені в Донецьку область, Тельманівський район, Старобешівський район, наші з вами земляки. Не забувайте їх, турбуйтеся про них. А також хочу повідомити про те, що більшість країн Європи небайдужі до тих подій, які проходять на сході України. Минулого тижня громада Кам'янця-Подільського прийняла вантаж з польського міста Ченстохова і польських міст Глогов більше чотирьох тонн. двадцять п'ятого — двадцять сьомого січня ми приймаємо, хмельничани, подібний вантаж з міста Торуня, де вже більше двох тижнів в приміщенні Торунського національного університету імені Коперніка проходить збір гуманітарної допомоги для нашого міста-побратима Хмельницького. Хочу звернутися до людей. Люди, будьте пильними, адже і в наших областях тривають деякі провокації. Це слова демократа чеського Юліуша Фучика. Слава Україні!